Чому одні досягають надвеликих результатів, топ-бізнесмени, керівники, менеджери, а інші хочуть, але не можуть пробити ось цю скляну стелю? Вся суть в алгоритмі нашого життя, а він для всіх один. Спочатку йде наше мислення, те, про що ми думаємо. Це мислення породжує наші дії, і ці дії дають нам певний результат, який підтримує наші емоції, тобто наші реакції внаслідок цього результату, які запускають знов наше мислення, яке дає думку, дію, результат, емоцію. І різниця в тому, як у цих людей, які досягають великих результатів, працює ось ця складова, а в інших вона працює по-іншому. І якщо ви хочете пробити ось цю стелю і рухатись вгору, вам необхідно зрозуміти, що все починається з вашого мислення. Проблема завжди там, саме в конкретних обмеженнях і установках, які призводять до неправильних дій, до неправильних результатів і емоцій.